Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Події, які вкажуть, що це кінець війни. Ви просите подивитися. Ось. І коли ми зрозуміємо, що ми йдемо до кінця війни. Я колись і робила розклад, і казала, що навіть як ми звільне, звільнимо наші території, на цьому війна не закінчиться. І так, які будуть події, що зможуть нам показати, що це кінець війни? Дивіться, дуже-дуже неприємні карти виходять. <laughs> Знаєте, які події, коли вдасться приборкати цього диявола? От коли вдасться його приборкати з його темною силою, оце, що кишить, що залякує, що на, наражає, як би це сказати, залякує, втягує в депресію. От коли це ми приборкуємо, тоді ми будемо бачити, що це буде кінець війни. От коли ми будемо тримати цього звіра у а, руках, у їжових руках. Ось якось так. Ну це, дивіться, по цій карті вже видно, що це важкий і довгий шлях. Лицар е, монет, е, він, е, ну як сказати, це тяжеловоз. Повірте мені, це тяжеловоз. І не кожний може це потягнути. Це важкий і довгий шлях, який іде помаленько. Це не буде раз, два, три, чотири. Ні. Цього не буде. Давайте тоді спробуємо запитати, коли це може бути. Давайте по роках. Давайте підемо по роках. Цей рік не будемо брати, тому що це неможливо. Хоча, ну давайте візьмемо цей рік, двадцять третій до кінця, до кінця двадцять четвертого року і до кінця двадцять п'ятого року. І дивимося найвірогідніше. Бачите, ця карта, вона так і говорить, що перспективи є закінчити війну. І так, це маніпуляції. Зараз я подивлюся. Це теж ось, а ось вирогідніше двадцять п'ятий. Якщо зараз нічого не докладати, нічого не а, тут не збільшувати розкладу, ось так можна сказати, двадцять п'ятий рік найвірогідніший. І я зараз трошечки поясню, ви просто собі запам'ятайте цей розклад. Тобто, як я сказала, приборкати диявола, тобто Росію приборкати.
Ось це приборкати, тримати в руках. Ось ця карта говорить, що це може бути дуже швидко зроблено, але в двадцять п'ятому році. Це все маніпуляції. Нами, до речі, у цьому році дуже маніпулювали. Весь рік маніпулювали всі посадовці, і Буданови, і не кажу, хто ще. І в Криму будемо, і там будемо, і тут будемо. Ми кругом вже побували. І чашечку кави там випили, так? Ось. На наступний рік ці всі маніпуляції, ці оці, знаєте, і ПСО різні, оце все нам будуть закидувати дуже страшно. Будьте обережні на наступний рік, тобто двадцять четвертий. А в двадцять п'ятому найвірогідніше, що буде, так показали карти. А, спробуйте просто запам'ятати цей розклад і перевіримо. В принципі, не так багато часу залишилось, так, але це буде нелегкий час, дуже нелегкий час на виснаження. Чи зможемо ми виснажити? Думаю, що так. Ця карта показує, що тут, скоріше за все, або, бачите, тут сонечко сходить, і ось цей ворог, вірніше не ворог, бачите, ось тут ці крила, крила цього птаху їхнього, орла там, чи хто там у них, той, затуляє сонце. Тут я бачу вісім стріл, які летять. Вірніше, не стріл, а жезлів, вогняних жезлів. Я так думаю, не буду докладати, я так, як я відчуваю, так скажу, це моє бачення, а ви хочете вірте, хочете ні. А, я бачу тут зусиллями з різних сторін можна буде придушити Росію. Вірніше, навіть, ви знаєте, от відверто скажу, тут навіть не те, що приду-, закину-, закидати її, можливо, навіть закидати її ракетами. Ось, ну, ось так знищити. Чи буде таке? Ось давайте запитаємо. Ось це мені цікаво. Зараз запитаємо, чи є така можливість, чи буде така можливість? Ну, так от пішло воно. Карта вип-, тут декілька випали. А ви знаєте, буде. Дивіться, ця карта, вона взагалі говорить півтори-два роки. І от дивимося зараз, двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий. Ну, підходить вже. Ось, і тут, бачите, спокій, щастя. Це, знаєте, можна так сказати, на кінець-то прийде рівновага. А, але, дивіться, ця карта може говорити не про всі території, до речі. Навіть, двадцять, бачите, двадцять п'ятого року це не десяточка. Зараз я докладу одну карту, щоб ви бачили, як я її докладаю. А, Ну, не бачу я, щоб яку, якоїсь території. А, буде, буде. А, ви знаєте, що може бути? Щось може бути автономним. Невже Крим? Можливо, Крим. Я не буду зараз гадати, я не люблю це гадання, таке гадання, знаєте. Ось. Не люблю. Ой, перевертається сила, іде ще. Іде ще четвірочка, іде ось така четвірочка. Нам вдасться повернути і втримати, бачите, тільки силою. Крим, от за Крим ми говорили і вискочили ще три карти. Тобто, я так думаю, що Крим, ну, тільки силою, я це з самого початку говорила, хтось сказав якось там дипломатично, не буде нічого дипломатично, то тільки силою, силою взяти Крим. Ну, Крим – це не вся Україна, розумієте, от якось так. Ну що ж, не будемо, давайте я їх так розкладу. Ось ці карти. Ну, так в мене пішло. Ось саме на цю карту, на двадцять п'ятий рік. На двадцять п'ятий рік буде або майже всі території, або останній клаптик території прийде вже, але чомусь в мене йде ніби через те, що тут король жезлів, ніби йде як автономна. Можливо, це Донбас, можливо, це Крим. Не будемо зараз уточняти. Відверто скажу, я не є аж так. Мене таке, ну, щось мені, мене наразі, мені здається, це безглуздям зараз е, уточняти. Ось. Вже ближче до цього можна щось дивитися, але, ну, виглядає так двадцять п'ятий рік. Ось. Ну, прогнози, бачите, вони відсуваються через те, що затримка з поставками, влада не, не в тому напрямку працює, тому це так все затягується. Війна мала закінчитись набагато скоріше. Щиро вдячна вам за увагу, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!